Це все з голови бралося по рекомендації військових, що їм треба.
Так, кременчуцькі волонтери створюють мобільні пункти управління для підрозділів ППО. Виробництво починається зі зварювання металевої рами причепа. Весь процес займає близько тижня.
Перша робиться рама, потім на неї вже наварюються борта, от, і потім вже криша, і тоді обшивається, там же і утеплитель йде, і ОСБ.
Створює такі мобільні пункти команда благодійного фонду «Спільно пліч-опліч». Виготовляти такі конструкції почали за запитами військових.
Те, що я бачив, да, до того, як ми почали робити, там, що оператор дрона сидить чуть ли не на вулиці, сніг, і він замерзший, пробує збити шахед. Ну, ви самі розумієте, це не зовсім добре. Тому треба допомагати.
Мобільні пункти використовують як робоче місце операторів БПЛА та як простір для відпочинку під час тривалих чергувань.
Це спальні місця і місця для роботи оператора. Тобто, коли треба їм працювати, збивати шахеди, от вони отут от розміщуються. Те, що я бачив, тут сідає три оператора. Коли треба відпочивати, а це дійсно треба, бо вони виїжджають на вахту, скажімо так, на добу, і між тривогами їм треба відпочивати. То в такому випадку отак от піднімається оця полка.
Вартість одного мобільного пункту управління становить близько 50 тисяч гривень. Кошти збирають волонтери, благодійники та військові. Загалом виготовили таких 15 штук.
А оце от уже от, зараз у нас, ну так виходить, що три команди працює, і тому ми вирішили зробити три таких причепа. От перший вже працює, у нас вже є звіт, у мене в стрічці на Фейсбуці його можна подивитися. Це другий. І десь через тиждень почнемо робити третій.
Михайло Гудим, Суспільне новини, Полтава.